Прокинувся серед ночі і не можеш заснути? Ось п'ять ефективних способів, як швидко зімкнути очі. Після перегляду перейдіть у шапку профіля, там є мій інстаграм. Буду вдячний за підписку. Перший – дихай за технікою чотири сім вісім, вдихай чотири секунди, затримай дихання на сім і видихай вісім секунд. Це заспокоює нервову систему. Другий – уяви спокійне місце, наприклад, море чи ліс, і зосередься на деталях, щоб відволіктися від думок. Третій – зроби легкий масаж. Помасажуй скроні чи долоні, це розслабляє тіло. Четвертий. Не дивися на годинник. Це тільки додає стресу, що ти не спиш. П'ятий. Встань і зроби щось нудне. Почитай інструкцію до мікрохвильовки чи посортуй папери. Мозок швидко захоче спати. Я часто уявляю море. І це працює. А які ваші способи заснути? Пишіть у коментарях.